Підрозділ «Прайм». Я дуже дякую кожному з вас за ваш внесок в нашу спільну мету. Дякую, що завітали до нас на подію. Тренуйтесь. Зараз конкуренція дуже росте. А з кожним разом все більше і більше приймає участь. Ваш внесок на всіх етапах, він дуже важливий. Буду радий бачити на наступних подіях.
Я би продовжую її ще на кілометрів п'ять.
Слава Україні!
Слава Україні!
Рота, насправді.
Є, є, да. Пробігли, отримали бублик, емоцій куча, коротше, займайтеся спортом, бігайте. Дякую кому, правильно? Нам.
До зустрічі! Це Dyka Gonka, це дика родина.